Символічно, що патріотичний благодійний ярмарок розпочався з пісні «Молитва бійця». Старовинна козацька мелодія, з якою у бій ходили воїни у сімнадцятому сторіччі, отримала друге звучання після початку антитерористичної операції на сході країни. Одеські музиканти групи «Друже Музико» присвятили її теперішнім героям.
Лист і зброя в надійних руках, сміх і мужність, де мав бути страх, і з навалою лютого зла, пульсом правди б'ється душа. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смерті щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси й охорони.
Силами студентів були приготовлені смачні частування, які й були продані гостям ярмарку за символічні ціни.
Ця акція родилась в нашому студентстві, нашого вуза. Це студентський наш парламент підійшов до мене. І от Олександр Федорович каже, ми хочемо не просто День студента відсвяткувати, ми хочемо ще дати шану і пам'ять тим, хто загинув, хто постраждав від цієї війни.
Цього разу гроші, отримані від продажу, будуть передані дружині бійця двадцять восьмої механізованої бригади Сергія Бузенікова, якому звання старшого лейтенанта присвоєно посмертно. Сергій загинув у січні цього року в районі Мар'їнки від теракту на блокпосту. У воїна залишилась дружина і маленька донька.
Все поучаствовали, то есть никто не остался в стороне. Вот, и вообще, вообще хорошее дело помогать людям. Вот, мы как бы поддерживаем все студенты. С миру по нитке, бездомному одежка.
Із таким настроєм студенти збирали гроші, які передадуть дружині бійця завтра, бо завітати на ярмарок вона не змогла. Анастасія Роболець, Владислава Гарбар. Факти.
Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смерті щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи. Дякую.